Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Володимир Мельниченко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю наших глядачів.
Пане Володимире, декілька рішень Верховної Ради України, які стосуються агресії Російської Федерації. Маємо два звернення. Це персональні санкції для тих осіб, які причетні до ув'язнення, в тому числі і Надії Савченко, вашої колеги, і рішення, яке визначає юридичні наслідки цієї агресії. Власне, наскільки адекватною є і повноцінною відповідь Верховної Ради на дії Російської Федерації станом на сьогодні?
Як ви розумієте, що Російська Федерація, вона не визнає рішення цивілізованого світу, цивілізованого світу, і, і тому для Російської Федерації наше рішення це буде більш як, як декларація, вони на нього реагувати не будуть ніяк, але сьогодні Україну підтримує весь, весь цивілізований світ, і я думаю, що е, весь цивілізований світ зверне увагу на рішення Верховної Ради і рішення проти, і про прийняття санкцій проти тих людей, які причетні до утримання нашої колеги, будуть прийняті.
Як ви думаєте, якого змісту можуть бути ці персональні санкції? Тому що це рішення парламенту має бути підтримане ще й Радою національної безпеки та оборони. Там мають визначати, що саме мають запроваджувати українська сторона проти тих людей, які безпосередньо брали участь в всіх цих процесах.
На сто відсотків я впевнений, що Рада національної безпеки і оборони підтримає Верховну Раду. Ці рішення будуть прийняті, а далі м'яч буде на, на стороні Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. В них є механізми прийняття санкцій, це і заборона в'їзду в Євросоюз і Сполучені Штати Америки, це і накладання, накладання, накладення, скажімо, арештів на, на рахунки, на, на майно. Тобто в цивілізованого світу є механізми, і я думаю, що е, і Європа, і Сполучені Штати Америки звернуть увагу на рішення Верховної Ради і е, санкції проти тих, тих чиновників російських, які е, впливають і вирішують про, про затримання і утримання Савченко, будуть прийняті.
Як ви взагалі сприймаєте заяви від Російської Федерації, від, зокрема від міністра закордонних справ Лаврова, відносно тих рішень, які ви особисто і ваші колеги приймали, питання декомунізації? Лавров заявив, що про унітарність України не може бути і мови на сьогодні, оскільки от такі рішення приймаються. Це, на думку наших депутатів, це відновлення історичної пам'яті та справедливості, а на думку російських колег, це шлях на розкол країни.
В своїй державі рішення будуть приймати українці. І е, заяви Лаврова ніяким чином не будуть впливати на рішення або на, на думку депутатів Верховної Ради і, наш, і, і наших громадян. Е, я, скажімо так, ви бачите, які неадекватні заяви е, звучать з вуст Лаврова, з керівників Російської Федерації. Вони відстоюють свою, свою позицію, в них є, є своя позиція, яка йде, йде наперекор і українській позиції, і позиції Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки.
Але є і ваші колеги, народні депутати, от, зокрема члени опозиційного блоку, вони закликають президента ветувати ці закони, в інакшому випадку вони звертатимуться до Конституційного суду.
В цьому законі, як виступав депутат від опозиційного блоку, як він сказав, що є заборона на, на е, радянську символіку. Він мав, е, як приклад, приводив це медалі, нагороди на, е, наших ветеранів. Але я хочу сказати, що в цьому законі цих, е, цих, скажімо, норм немає. І е, якщо є якісь нюанси в цьому законі, він сьогодні знаходиться в адміністрації президента, він буде грамотно е, вичитаний, і я думаю, що президент прийме зважене рішення.
У разі зваженого рішення виключайте можливість звернення до Конституційного суду.
Якщо будуть якісь нюанси в цьому, в цьому законі, президент верне цей закон до Верховної Ради, цей закон потрібний, і він буде до, доопрацьований, і я думаю, що Рада проголосує, і президент поставить свій підпис, і цей закон вступить в дію.
Пане Володимире, прокоментуйте питання і зі скасуванням недоторканності окремих народних депутатів. Зрозуміло, що подання, як ми почули офіційно, на окремих ваших колег немає у Верховній Раді України, але ми бачимо, як це заважає роботі парламенту, повноцінній роботі.
На жаль, сьогодні і я, і, і ви, і багато депутатів черпає інформацію з інтернету. Він, да, в інтернеті з'явилися е, публікації деяких депутатів, що якоби в них є інформація, що з них будуть зняті депутатська не, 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 недоторканність, але е, офіційної заяви від е, Генеральної прокуратури не було. Як сьогодні виступив е, замісник Генерального прокурора, де він сказав, що ніякого подання він в Верховну Раду не давав. Але, з другої сторони, ці депутати, які сьогодні, ну, ви бачили, який був знятий галас в залі Верховної Ради, ми, коаліція і багато з цих депутатів, і я декларували, що ми будемо голосувати за депутатську недоторканність. І як виступали і ці депутати, які сьогодні піднімали галас, вони в своїх виступах часто заявляли, що вони стоять твердо на позиції, що депутатську недоторканність треба знімати. І я не розумію, що сьогодні був такий галас, якщо, скажімо, людина не, невиновна, в неї, в неї немає ніяких порушень закону, то нема чого боятися знімати чи не знімати депутатську недоторканність. І моя позиція, що депутатська недоторканність повинна бути знята, і депутати повинні, як прості громадяни, відповідати перед законом і вести себе в, скажімо, дотримуватися законів і вести себе, як ведуть всі нормальні люди, наші, які живуть в нашій державі.
Якщо буде обґрунтована позиція від Генеральної прокуратури по депутатам, які сьогодні представляють парламентську більшість, це і депутати, зокрема, от Мосійчук, Лозовий від фракції Олега Ляшка, радикальної фракції, ви готові голосувати за зняття недоторканності?
Якщо буде обґрунтована позиція, а я думаю, що вона буде обґрунтована, якщо вона буде. Я, в принципі, вже сьогодні, і, скажімо, в мене є великі сумніви, що, що таке подання буде.
Якщо буде позиція обґрунтована, я, я буду голосувати. Но е, я скажу більше, що я, я даю дев'яносто п'ять відсотків, що голосів в залі не буде. І, ні, і ніяку ні з кого, можливо, з когось, з одного з двох, з двох депутатів. Сьогодні там звучала фамілія і Ківалова, сьогодні звучала фамілія ще одного депутата з опозиційного блоку. Якщо це буде торкатись опозиційного блоку, можливо, голоси в залі і, і, і будуть. Якщо це буде касатися депутатів, які входять в коаліцію, я даю ще раз дев'яносто п'ять відсотків, що голосів в залі не буде.
Питання реформування прокуратури. Ми пам'ятаємо, як приймали ці зміни і цей закон, і як депутати казали, що це принципово важливо, щоб прокуратуру позбавити права загального нагляду, але бачимо, що потім рішення своє ви переглянули і відтермінували набрання чинності цього закону. Чому, поясніть, будь ласка?
Ніхто своє рішення не переглядав. Просто ми повинні чітко розуміти, що сьогодні прокуратура, закон буде прийнятий. Ніхто це, знаєте, це такі маніпуляції політичні, що якоби хтось е, змінив своє рішення. Ніхто своє рішення не змінив. Закон про прокуратуру буде прийнятий, але на сьогодні прокуратура фізично не готова. Якщо б цей закон вступив в дію, у нас би е, розпочався, скажімо, е, е, саме колапс в прокуратурі. І, і тому ніхто відміняти цей закон не збирається. Закон вступив в дію, просто прокуратура і, скажімо, і президент, і, і деякі депутати виступили з пропозицією, щоб відтермінувати вступлення, вступлення в силу дію цього закону. Ми не можемо собі дозволити в цей час, коли в державі йде фактично війна, коли в нас ну, не все гаразд і в економіці, і в політичному житті, дозволити, щоб такий орган, як прокуратура, не працював.
Що може змінитися до липня, коли набере чинності цей закон?
До липня прокуратура фізично зможе, зможе провести реформування, перестроїтися за цей час і почати з липня місяця повноцінно працювати.
Пане Володимире, є декілька е, принципових рішень парламенту відносно е, е, законів, і, е, які стосуються антитерористичної операції. По мобілізації для е, тих людей, які мають дітей із інвалідністю, і також є перше читання відносно е, кримінальної відповідальності за неякісне озброєння та техніку. Наскільки це потрібно на сьогодні робити, якщо говорити про категорію людей, які мають дітей з інвалідністю? Об'єктивно, обґрунтовано підійшли до цього рішення.
Це рішення обґрунтоване. Я неодноразово висказував свою позицію, що я стою на тому, що у нас повинна бути професійна армія, контрактна професійна армія. У нас є багато офіцерів, є багато людей, які вміють воювати, які готові захищати, які вчилися це робити, які готові захищати нашу державу. Стоїть питання про заробітну платню, скажімо, достойну і про соціальний захист. І про соціальний захист.
Призов, призив на, на, на строкову службу теж повинен бути. Ці хлопці, вони не повинні воювати, скажімо, в зоні АТО, вони повинні, повинні проходити службу. І щоб у нас був мобілізаційний резерв, який, на, якщо, якщо, не дай Бог, буде вторгнення або буде якась ситуація, ми могли призвати цей мобілізаційний резерв і, і підсилити наші Збройні сили. І також е, треба, як, як я вже говорив, що при Радянському Союзі було, було таке поняття, як партизани. Це призивали до війська тих людей, які вже від, відбули строкову службу, раз в рік, раз в два роки, раз в три роки, де вони могли сповнити, чим вони займалися, коли були на срочній службі, знати, якщо буде час Ікс, де вони повинні бути, в якій частині і чим вони повинні займатися. А те, що сьогодні звільнили батьків, в кого є діти, в кого є діти-інваліди, це правильне рішення. У нас на сьогоднішній день вийдіть на вулиці, вийдіть в місто, у нас ходить багато молодих крепких чоловіків, які і по здоров'ю, і по, і по сімейному стану можуть бути призвані до армії і які можуть відстоювати і захищати інтереси нашої держави.
Питання по неякісній техніці та озброєнню. Багато було сказано, що волонтери, які сьогодні фізично допомагають сьогодні армії і озброєнням, і бронежилетами, і технікою, а, ну, щоб ці норми, вони, вони не підпадали під ці норми відповідальності. Все питання до Міністерства оборони, до тих генералів, які мають нести відповідальність.
Коли була Велика Вітчизняна війна, то за мародерство в військовий час просто розстрілювали. Я би не переносив ці категорії на волонтерів. Волонтери – це люди, які це роблять добровільно, які можуть, які можуть десь і допускати помилок. Але що касається чиновників, особливо які служать в, скажімо, в Міністерстві оборони, то е, я би, я би до них приміняв би, якщо вони завідомо, завідомо закупають неякісну техніку, неякісне озброєння, неякісне обмундирування, я би, я би, чесно кажучи, моя, моя, це моя власна думка, я би в, в цей час, в непростий час для нашої держави, ну, скажімо, не вищу міру, міру покарання, але, але, скажімо, саме пожиттєве і з конфіскацією майна, тому що в такий період нелегкий для нашої держави, коли наші хлопці віддають життя, захищаючи кордони нашої держави, займатися мародерством, займатися корупцією, набивати кармани на крові на наших людей, я вважаю, це речі недопустимі.
Багато говорилося у парламенті відносно розміру пенсій для науковців. Парламент повернув розмір пенсій для науковців. Це зрозуміло, це об'єктивно для інших категорій. На сьогодні йде процес обрахування, чи люди справедливо отримують пенсію у зв'язку з тими нормами, які були прийняті раніше.
Моя позиція по цьому питанню завжди була, була, була тверда. Я вважаю, що це неправильно. Людина повинна мати можливість, навіть якщо вона пенсіонер, працювати і от якщо вона, якщо вона спеціаліст, якщо вона виконує і може виконувати свою роботу, я вважаю, що вона має право отримувати і заробітну платню, і пенсію, яку вона заслужила багатьма роками праці на благо держави.
По інших категоріях зараз не виникне запитання, чому тільки науковців?
Я говорю не про науковців, я говорю про свою позицію, яка касається, яка відноситься до всіх пенсіонерів. Я вважаю, що всі пенсіонери, які заробили свою працю, свою пенсію, і які мають можливість або, або скажімо, хтось потребує, щоб вони працювали на деяких посадах, щоб вони могли працювати і отримувати і пенсію, і заробітну платню. Це моя позиція.
Позиція більшості зовсім інша.
Ну, я вам сказав, ви, ви, ви мене спитали про мою позицію, я сказав, що я, я свою позицію сказав.
Угу.
І думаю, що е, і позиція багатьох депутатів є, є, є теж така, але сьогодні е, є, е, скажімо, запит на, на це, що прийняли цей закон, і він був прийнятий від Кабінету міністрів. Це, як вони мотивують, що це нехватка коштів, е, проблеми з бюджетом. Але я впевнений, і багато депутатів впевнені, що ці кошти можна знайти. І, але є дисципліна фракційна, є дисципліна політична, і багато депутатів голосують так, як прийнято рішення на, на, на фракції, хоча в цьому питанню в багатьох депутатів, особливо в мажоритарників, позиція розходиться з більшістю.
Сьогодні,
Якщо вона, ну, вона є, зрозуміло.
сьогодні Кабінет міністрів шукає гроші, як наповнити бюджет, надходження до бюджету. Один із варіантів наповнення бюджету – це перелік об'єктів, які можна виставити на продаж. Перелік такий є, Мінекономіки подав попередній варіант цього документу, але бачимо, що йде така жвава дискусія. На вашу думку, що варто продавати, що не варто продавати сьогодні?
Моя думка, що в цей час продавати не варто. Не варто. Але сьогодні на балансі держави стоїть багато підприємств. Є ліквідні підприємства, є неліквідні підприємства. І е, сьогодні е, часто держава витрачає кошти, щоб утримати ці підприємства е, в належному стані. Такі підприємства е, треба продавати, треба шукати інвесторів, які зайдуть на, на підприємства, які е, сьогодні, можливо, не, не дають прибутки, але якщо в них влити інвестиції, якщо прийде грамотний менеджер, вони стануть ліквідними, вони будуть приносити сам прибуток. Ці підприємства треба продавати, але я вже говорив не раз, що в цій ситуації, саме коли ринок падає і ми ще навіть не дійшли до дна ринку, продавати я би, я би моя, моя, моя думка, як от моя особиста думка, що я би відтермінував продавати важливі, важливі підприємства на, на рік-два. Коли ринок почне підніматися, коли буде інша і інша саме ціна, і тоді можна продавати. Але сьогодні і Кабінет міністрів, він вимушений йти на ці кроки, продавати підприємства, щоб було наповнення бюджету, тому що ви бачите, що в країні непроста ситуація, і економічна, і політична, і йде агресія з сторони Російської Федерації, і, і тому кошти вкрай необхідні. Але я говорю ще раз, що бажано було би продавати ці підприємства через рік-два.
Ми знаємо, що з наступного тижня набувають чинності деякі закони, які стосуються антикорупційної сфери. От ми знаємо також, що минулого тижня президент призначив голову антикорупційного бюро, ним став Артем Ситник. Власне, наскільки от є важливою і принциповою і ефективною робота парламенту в питанні антикорупційного законодавства, як сприймаєте першого і нового керівника Національного антикорупційного бюро?
Президент прикладає всі, всі сили, щоб побороти корупцію, хоча це складний і непростий процес. Парламент теж підтримує і президента, і уряд. І сьогодні в парламенті проходять всі закони, які, які зв'язані з боротьбою з корупцією. Це непростий процес. І сьогодні ви мене спитали, як я сприймаю нового керівника антикорупційного бюро. Я скажу так, що я, я особисто не знаю його як, як людину. Інформація про те, хто він, як і чим він займався, є в інтернеті. Але ми, як, я як депутат і всі громадяни України, через деякий час будуть бачити, зможе він, зможе антикорупційне бюро підтвердити себе як орган, один із центральних органів боротьби з корупцією чи ні. І, знаєте, громадяни і суспільство, вони чітко розуміють і чітко відчувають. Іде боротьба настояща з корупцією, чи це, чи, чи, чи це, так скажемо, виборочно і якісь піар-акції. І тому е, корупція – це один із самих болючих, е, болючих моментів в нашій державі. І е, це непростий процес, побороти корупцію – це складний процес, але я впевнений, що якщо ми не поборемо корупцію, якщо громадяни не, не відчують, що в нашій державі працює закон, працює справедливість, то наша, наша держава, вона, скажімо, вона не буде мати ніякої перспективи в своєму розвитку.
А скільки готові чекати ви особисто?
Я, знаєте, я не готов чекати навіть дня. Я вважаю, що боротьба з корупцією повинна йти кожен день, кожен день. І е, в нас є, я так вважаю, в держави є влади, є час і запас міцності, ну, максимум шість місяців. Якщо за шість місяців не буде розпочата тотальна боротьба з корупцією, сьогодні є заяви і Європейського Союзу, сьогодні є заяви Сполучених Штатів Америки, є заяви офіціальні, є, є розмови неофіціальні, скажімо, кулуарні, де чітко вказано, що якщо наша держава, наша влада не поборе корупцію, то і Сполучені Штати Америки, і Євросоюз може просто зменшити, а можливо і відказатися від підтримки нашої держави. І це тоді для нас це буде дуже і дуже болюче, тому що сьогодні треба сказати відверто, що без підтримки Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки ми не можемо протистояти агресії з сторони Російської Федерації.
І хоча я вам скажу свою думку, що е, війна це, це погано, це жертви, це втрати, але е, на сьогодні цей конфлікт дав шанс Україні стати європейською, розвинутою, економічно сильною державою.
Сьогодні багато хто із аналітиків, із політиків говорить про те, що не тільки постать нового керівника антимонополь... антикорупційного відомства вона буде визначальною, Артема Ситника мається на увазі, але й від того, як він сформує штат працівників, тому що це, по суті, шістсот працівників, і детективи, і слідчі, і його заступники. От наскільки, як ви вважаєте, наскільки швидко вдасться от сформувати таку потужну команду Ситнику?
Це величезний пласт роботи, величезний пласт роботи. Сформувати команду, ну ви знаєте, що навіть сформувати два-три чоловіка, це сьогодні десять чоловік, це велика проблема. Знайти е, освічених, порядних, е, працьовитих десять чоловік, а шістсот чоловік – це дуже велика проблема. І, чесно кажучи, це е, настільки велика проблема, що я навіть не знаю, за який час, часу дуже обмаль, але е, сформувати цю команду і щоб, цей, щоб ця команда запрацювала ефективно, це складний процес. Але е, в цьому процесі повинні працювати не, не тільки голова антикорупційного бюро і не тільки його команда, повинні працювати депутати, повинен працювати президент, повинен працювати Кабінет міністрів, і кожен громадянин України повинен працювати і боротися з корупцією. І тільки разом ми не можемо сказати, що голова антикорупційного, скажімо, бюро і це бюро зможе само побороти корупцію. Тільки, тільки разом з президентом, з депутатським корпусом, з громадянами України, тільки разом, ми, якщо це буде, ми поставимо собі ціль і будемо до неї йти твердо і впевнено, ми зможемо, ми зможемо побороти, ну, знаєте, во всьому світі ще ні в одній країні на, на сто відсотків корупцію не, не перебороли. Але, скажімо, збороти цю тотальну корупцію, яка сьогодні є в Україні, це просто наш святий обов'язок.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Володимиром Мельниченком, народним депутатом України. Залишайтеся з нами. На все добре.